На межі вересня, де тіні довшають і вітер плете мереживо тривог, справжнім скарбом є недовга, але щира радість, знайдена в шарудінні зібраного паперу чи в безтурботному стрибку відданого друга. Це тихі маяки, що не дають заблукати у сутінках осені. Всіх вітаю! Тривожний день у нас сьогодні. Але тримаємось, навіть робимо свої повсякденні справи. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Всім тихого вечора та тихої ночі. Остання мить вересня – це не просто завершення місяця, а гігантський золотом викуваний поріг, через який увесь світ ступає з оксамитової млості у кришталеву дзвінку ясність. Золота гіпербола переходу. Сонце сьогодні не світить, воно палає, мов розпечений титанічний самородок, кидаючи на землю не проміння, а злитки чистого нестерпного золота, щоб наостанок спалити усі сумніви літа. Повітря стало настільки густим і прозорим, що крізь нього видно, як сам Всесвіт перегортає сторінку. І від цього шелесту здіймаються урагани на інших континентах. Дерева не просто скидають листя, вони урочисто обтрушують із себе королівські мантії, шиті мільйонами діамантових росинок, готуючись до балу снігової королеви. Їхній шепіт – це тисячоголосий хор, що співає останню, найдраматичнішу оду прощанню. Кожна хвилина цього дня важить стільки, скільки тисяча років, адже в ній сконцентрована вся поезія літа, що обернулася на трагедію осені. Це день, коли сама земля затримує подих, аби завтра, з першим подихом жовтня, відчути, як крига чіпляється до всіх несказаних слів. Не дивно, що час здається сплутаним, адже сьогодні хронометр зупинив свій шалений біг, щоб віддати шану цій епічній золотій крапці.
І коли п'ять хвилин гри розчиняються, лишається не смуток, а пам'ять про тепле, живе, про той крихкий, але незламний світ, що вмістився між долонею і собачою шерстю. Саме він, цей шепіт істини, стане вашим оберегом, доки жовтень не відпустить свою останню хватку. Бажаю вам спокійного вечора, та нехай ці маленькі радісні моменти зігрівають вас.